Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла в магазин Віклунд. Дивіться, яка ялинка красива. От, там шари такі. Ось тут зараз покажу вам красиво, як зробили. Гномики тут якісь такі. А дивіться, який куточок красивий. Пошта до Миколайчика. Поштова скринька до Миколайчика. Бачите, як красиво тут усе. Сидять отакі малечі. Малечі, це кафешка. Я прийшла так подивитися. От, подивитися, що тут, як тут. О, отакий гномічок величенький. Подивитися, що тут, може, якісь знижечки є. А може, нічого немає, вони почнуться. Вони почнуться після, от бачите, такий різдвяний такий подаруночок. Різдвяний. Красивий, да? А скільки ж він коштує? тринадцять дев'яносто. Ну, небагато. Але як воно буде на п'ятдесят відсотків, так я б купила дівчаткам своїм би такі подаруночки. Маленькі такі, але такі приємні. Ось дивіться, які красиві ялиночки. Оце ж тут той, ну, для душа, для рук, оце дванадцять дев'яносто. Але ні, той подарунок красивший. О, той красивший подаруночок. Такі різдвяні всякі подаруночки. А можна купити все. Але ж, ви ж розумієте, що все ж не купиш, бо на все ж грошей немає. А так щось купити, подарувати. Я буду, я якраз їхала сюди до центру, от, і зустріла е, ту Мар'янку. Запитала, коли, вона сказала, двадцятого буде збір посилок, двадцять першого виїдуть. От. А тут от така ялинка. Дивіться, яка ох і красива. Ох і красива. Дядька, мені не, не треба цього. Дядька. Ну, це ж тут духи всякі різні. Зараз поїдемо з вами в продукти, може, по продуктах щось. Я купила винограду собі. Що це у нас тут таке? Крем якийсь. Да. Я думала, там може щось на... наклеєно, креми такі ото. Взять та й кремика собі немає. О, оце вже, бачите, повиставляли тут по рядам. Це вже будуть такі знижки. От. Ось Москіно мішка. Це нові, нові духи. Мішка такий. От.
І тоді вже на, на, наклеять знижечку, наклеять на те, на все. Ото так. Ось трошечки отут лежить крему. Можна взяти. Три штучки. А чого не взяти, да? Хай буде. Так, поїхали. Ось на ліфта сядемо і поїдемо ми у той. Куди ми поїдемо? Ми поїдемо у, у підвальчик, у продуктовий. У підвальчик продуктовий. Тут щось хтось розлив. Ну, нічого страшного немає. Поїхали. Подивимося. Ага, я вам покажусь, де, де я тут. Ви мене бачите? Ось вона я така. Холодно. Холодно, холодно в нас. От. Погода така холодна. Ну, не так, як учора. Вчора мінус сім було. Сьогодні менше набагато. Я тут уже кое-що купила, тоді вам покажу. Винограду купила собі три пачки, бо по знижечкам. Тоді купила дві шляпи на, на літочко. На літочко дві шляпи купила. Я зайшла, думала, ще купити мандаринки, ото були вчора по, по євро. Пакет я брала. А ні, немає сьогодні вже. Розкупили. Розкупили. Ну і треба, не треба. Це по шістдесят п'ять центів, але таке, таке, що воно мені і даром не треба. Будуть давати, я не візьму. Пойдемте так пройдемося. Капусточка. Борщу може собі зварити. У мене все є на борщ. Ага. Тільки ось одного отакого взяти. Одного такого. Так, який це номер? сто дев'яносто три. Зараз я його візьму. Одного бурячка. Бурячка одного візьму. І все. Картопля є, капуста є, морква є, м'ясо є. Так, сто дев'яносто три. Отут, в цьому. Так, сто дев'яносто три. Ось, бачите, раз. Ось. Вісім, вісім центів, ну десять центів вже ж. десять центів буде. Так, поклала туди, щоб не згубити його. Пойдемте далі. Отакого я собі винограду набрала. Отакого. По шістдесят п'ять центів за кіло. Півтора кіла взяла. Ну, в пачках, отож по пів кіла. Я три пачки взяла.
Фініки, да? Фініки з кісточками, да? сімнадцять дев'яносто за кіло. Сливи оці хороші, такі сливи. Ось диньки всякі різні. Ну, зараз, знаєте, диньки вже купувати немає сенсу. О, нам через базар йшла, ви знаєте, хороші по євріку такі апельсини. О, бачите, які ціни на банани. А я вчора взяла по шістдесят, по п'ятдесят дев'ять центів. О, понімаєте, яка різниця по різним магазинам. Я щас тут трошки походжу і відціля я поїду у той, е, у Сканців наші. Бо у нас же, знаєте як, з понеділка по середу одні ціни, у середу зм-, змінюються, і з четверга до, ну, до понеділка, до вечора неділі другі ціни якісь, е, поставлять розпродажі. Завтра що у нас велике свято, День Незалежності Фінляндії, так може якісь там, якісь там може поставлять ті знижечки на щось. Так ми, так ми й подивимося з вами. Ми з вами й подивимося. Дівочку так розверну і проїду. О, так що я думала, це цей сир. Колись він був, колись він був по євріку, отак от двісті п'ятдесят грам. Оце а-, аура євро дев'яносто дев'ять із синьою плесенью, але я його не люблю. Я його не люблю, такий сирок. Йдемте далі. Гльоги. Це мені моя племінниця каже, тьотя, нам давали напитки якісь такі смачні, такі смачні гльоги. От гномік тут стоїть. От. Я кажу, гльоги, я їх не люблю, але є смачні. Є смачні. У дорогих магазинах тут ні. От у Стокмані там смачні гльоги. М. А ото у Лідлі, от такі всі дешеві магазини, то, то все єрунда. Не смачно. То все не смачно. О, ну все, піду, купила ось одного бурячка, та й піду. А так у мене, ой, що така черга здорова. Не знаю, тоді можу купити тому, да? Не буду стояти. Ну, щас подивлюсь, підійду туди ближче. Бо за одного бурячка не хочеться стояти. Чипси, я люблю чипси, але не купую собі, тому що знаю, що це е, ро-, роски, роски, як кажуть, роски рока. Сміт-, сміття по-нашому. Оце сміття. Сміття. Ні, не буду стояти, дуже здорова черга. Не хочу. Не хочу, не хочу.
Куплю в сіті-маркеті, бо я ж у сіті-маркет ще йду. Так я в сіті-маркеті куплю. На що мені стоять таку чергу, щоб оце купити одного бурячка. У сіті-маркеті куплю, наварю борщу собі з курицею. Ну, хороший борщик буде. Ну, так наварю, щоб хватило на два, на три дні. Ну, невеличку кастрюлю, що там я варю, може, два літри. Але, але ж, це ж, зато я знаю, що в мене є що поїсти. Бачите, квіти які білі і сині, це на День Незалежності Фінляндії. Як оце така ялинка, як у цвіт прапора фінського. Така ото квіточка завжди. Одинадцять. У мене в одинадцять п'ятнадцять бусик буде, так що треба поспішати. Поспішати треба. Зараз сядемо, поїдемо. Що там далі? Який тут зупиниться? Ось оце зупиниться зараз. Сядемо та й поїдемо. От. І поїдемо далі. Там мужчина зо мною зійшов. Ну, це я така моделка. Тепло вділася, бо на вулиці холодно. Як би там не хотів, а на вулиці холодно. О, виходимо. Виходимо. Ну, тут трошки ще пройдуся, я вам покажу, може щось. Бачите, які е, ті рекламки всякі різні. Це тут така м, медицина, скажімо, БАДи, БАДи всякі різні. Ну, ну, не дешеві. Не дешеві, я вам скажу, БАДи. От. Оце новорічні. Це чаї тут, оце в пачках чи що? А ні, набори. Не чаї, набори якісь. Чаї ось тут, бачите. Теж вони після того будуть е, по знижкам, ці чаї, після Різдва. Знаєте, я вам так скажу, раніше, раніше багато, забагато раніше, це може п'ять, та ні, більше, десять років, п'ятнадцять років. Оце перед святами, завтра завжди на площі роздавали того е, пакети з продуктами. Хто мене давно дивиться, то вже ви бачили, які там продукти хороші давали. І угощення всякі різні. Зараз нема ніде нічого. Це я взяла собі ось салфеточки, бо з носа якось тече.
О, так треба салфеточку, щоб носа витирати, щоб не ось такі всякі тут, щоб соплі не текли. Угу. Да-да-да, я соплива, що ж ви думали? Не соплива, звісно, соплива. О, такі чайки всякі різні. Ната моя любить, оце англійським, бачите, написано. А, е, English tea. Ната любить мене. Чайки всякі різні, купує завжди, виписує завжди. Ой, які тапатушечки теплесенькі. Ціна, мабуть, на них страшна, на ці тапатушечки. Зараз подивимося. Ну, так, звісно, дев'яносто євро. Ну, шкіра така і натуральний мех. Ну, це тільки оце ж фіни люблять такі подарунки на Різдво. На Різдво люблять подаруночки. Ну, давайте буду заканчивать. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Пока-пока. Тримаймось, тримаймось.